Собаки – це тварини, відомі своєю шаленою відданістю, незалежно від того, малі вони чи великі породи, і тому їх часто вважають найкращими друзями людини. У вас є собака, тож ви, можливо, часто замислювалися про їхні почуття до вас. Щоб розгадати таємницю, ми зібрали дев'ять ознак того, що ваша собака вас любить. один. Виляє хвостом, коли він вас бачить. Якщо ваша собака виляє хвостом щоразу, коли ви з'являєтеся, це означає, що вона рада вас бачити. Подумайте про виляння хвостом або його відсутність, як про показник настрою тварини. Тому, якщо ваша собака рухає нею, коли бачить вас, це явна ознака того, що вона вас любить. два. Слідкує за вами скрізь. Ваша собака всюди слідує за вами. Не хвилюйтеся, це не тому, що він став героєм серіалу Тай, а тому, що він довіряє вам і відчуває з вами чудовий зв'язок. Собаки – соціальні тварини, які жадають компанії, і якщо вони всюди слідують за вами, це здебільшого тому, що ви їх улюблена людина. Однак це також може вказувати на ступінь залежності, яка може призвести до тривоги розлуки. Залишайтеся на зв'язку. три. Він приносить вам свої іграшки. Собаки часто приносять свої іграшки своїм коханим, щоб висловити прихильність і попросити уваги. Отже, якщо ваша собака приносить вам свої іграшки, вона говорить вам, наполягаючи, що хоче пограти з вами та повеселитися. Хіба це не мило? чотири. Він вас облизує, хоча не всі люблять облизувати собак, правда полягає в тому, що собаки, як правило, облизують своїх близьких, щоб висловити їм прихильність і повагу, але вони також можуть робити це з інших причин, тому що їм подобається смак, тому що вони впізнають їх, і щоб полегшити тривогу. Це поведінка, яку вони вчаться, коли вони немовлята, і їхня мати вилизує їх. Тому, якщо ваша собака облизує вас, сприймайте це як позитивне.
Жінка цілує голову свого собаки. Меблі п'ять. З ентузіазмом вас вітає. Якщо ваша собака збуджена і навіть стрибає або повертається, коли ви повертаєтесь додому, це ознака того, що вона вас любить дуже. Пам'ятайте, що якщо він був сам протягом багатьох годин, настав час вивести його на прогулянку та пограти та обійняти. шість. Він обіймається з вами. Чи ваша собака обіймається з вами кожного разу, коли ви сідаєте на диван або лежите на ліжку? Цей вчинок не тільки милосердний, але й передбачає великий емоційний зв'язок між вами та вашою собакою та повну довіру з його боку. Насолоджуйтесь цими моментами. сім. Піднімає живіт вгору. Щоб собака могла стояти на животі, їй потрібна максимальна впевненість у собі, що особливо важливо для деяких порід, наприклад, чихуахуа. Хоча положення животом догори також свідчить про підкорення. Якщо ваша собака спокійна поруч з вами і вирішує прийняти цю позу, вона явно просить обіймів і уваги та говорить вам, як сильно вона вас любить і як їй комфортно з вами. Щиро вітаю! вісім. Він дивиться тобі в очі. Коли собака дивиться тобі в очі, він спілкується з тобою. Однією з можливих причин є просто відданість. Але він також може дивитися вам у очі, тому що хоче пограти. Подивіться, чи виляє він хвостом і приносить вам іграшку, або тому, що він голодний. І це його хитрий спосіб попросити у вас їжі. Безсумнівно, собаки дуже спостережливі тварини, і вони знають, що якщо вони подивляться нам в очі, вони привернуть нашу увагу. дев'ять. Він спить поруч з вами. Якщо ваша собака засинає поруч з вами, це ще одна ознака того, що вона любить вас і довіряє вам. Він прилипає до вас, коли ви спите з ним у своєму ліжку. Тому не сумнівайтеся, що він почувається захищеним і спокійним. Будьте готові почути їх хропіння. Як ви бачили, є багато способів, як собаки виявляють нам свою любов, і ми впевнені, що ваш вихованець любить вас більше, ніж будь-хто інший. Ви проводите години простою, переглядаючи відео про цуценят. Ну, це найвідоміші в Інстаграм, вони чарівні.